Виконуємо номер 225 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Спрости вираз. До суми числа 32 із змінною y додаються число 128. Та знайди його значення, якщо y дорівнює 320. Зразу замість змінної y число 320 підставляти ми не будемо. Першим питанням стоїть спростити вираз. Тому, використовуючи властивість додавання, спрощуємо вираз. Для цього додамо окремо числа, а потім змінну. 32 додати 128 буде 160. Маємо спрощений вираз 160 додати y. Тільки після цього ми замість y підставляємо число 320. Записуємо, якщо y дорівнює 320, то наш буквений вираз перетворюється у числовий. Сума 160 і 320. 160 додати 320 буде 480.